З вами компанія Автопарк. Нове надходження Mercedes-Benz E-Class дві тисячі третього року випуску. Задній привод три два на автоматичній коробці передач. Максимально збережений стан автомобіля. Е, все повністю обслужено по ходовій частині, абсолютно ніяких зауважень немає. Оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума. ес бе ес новенька поміняна, парктроніки в круг додатково встановили, фарб... тонована вона по кругу, крім лобового скла. По задній частині салону у нас шкіряний салон в збереженому гарному стані, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, також клімат-контроль для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, пам'ять сидіння, електрорегулювання водійського сидіння. Водійське сидіння має деякі зауваження, але в цілому для дві тисячі третього року це абсолютно нормальна ситуація. триста сімдесят тисяч пробіга, велика мультимедіа, багатозонний клімат-контроль, підігріви і вентиляція переднього ряду сидінь. Все абсолютно повністю працює, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна оглянути на Сумській два. Чекаємо вас. Автомобіль можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.